Труп. Племянник труп. Остальные все в больнице.
З трьох часов ніхто не спав, тому що почався обстріл. І вже десь по пів п'ятій ранку вибух, і все, все полетіло. Ми з хати виходити, двері закриті, ну, заклинили. У вікно, коли сусіди вже поприбігали сюди, в сусідню хату, витягують е, постраждалих. Геранія два, кажуть. Троє в лікарні, а одного ж забрали у морг.
Кухня літня, інструмент таке. Пилки, тачки, велосипеди, все таке. Тут в уголочку стояли з чоловіком. А тоді спина заболіла комом, говорю, піду я ляжу. Тільки пішла лягла, а він ще тут був. І прильот. І тоді кричить: "Лена, ти жива?" Я говорю: "Жива".
Ушкодження нема ні вікон, ні дверей, криші. Це зверху так криша вроді, а на самом деле вся посічена, попереламувані стропила, ну все. Отут ось було, приліт був, теж тут туалет, душ розбитий був, теж ж криша. Кришу тільки два роки назад як зробив. Росія це є Росія. Всі прекрасно знають, що це гади.